Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора після новин про атаку на Скабєєву дісталося і Соловйову, який підтримав Палестину і Хамаса. Коли автівка пропагандиста виїздила в студію, невідомі відкрили вогонь із автоматичної зброї та закидали машину коктейлями Молотова. За даними телеграм-каналів, загинув охоронець та помічник Соловйова. Пропагандиста, втім, евакуювали. Інформацію із зрозумілих причин замовчують. Путіну не потрібна паніка перед новою мобілізацією. Соловйов боїться та відмовляється виходити в ефір. Страхові він розповідає всім, що за ним полює Мосада. Вчора приватна охоронна компанія «Терор Аларм» ще раз пригрозила російським пропагандистам за знущання з жінок, які служать в армії оборони Ізраїлю. В організації заявили, що Росія відкрито висміює жінок-солдатів Цахала, також інших військових, вбитих чи вкрадених терористами Хамас. Також путінську пропагандистку Ольгу Скабєєву назвали законною мішенню, як і Соловйова при останніх слів про браве діло Хамасу. Про це повідомляється на сторінці «Терор Аларма». В організації заявили, що ізраїльтяни ніколи не забудуть про те, що росіяни висміювали жінок військовослужбовців Цахал. Ба більше, у заяві йдеться, що після перемоги Ізраїлю над терористами Хамас Росія заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Росія відкрито висміює жінок-солдат Цахал, викрадених Хамасом. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть після того, як ми розберемося з Хамасом та сектором Гази. Москва заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Це обіцянка крові. Головна пропагандистка Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенню, йдеться у заяві. Варто зазначити, що Скабєєва висміювала ізраїльських жінок-військових через відео з танцями у соціальних мережах. Пропагандистка заявила, що саме так армія Ізраїлю готувалася до війни. На сайті «Терор Аларм» йдеться, що організація є високо акредитованою приватною охоронною фірмою, яка не лише попереджала владу про терористичні атаки в міру їх виникнення і допомагала запобігти багатьом терористичним актам у розпал атаки ІДІЛ у Європі дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Організація фінансується активістами та журналістами через криптовалюту. Тож усі спонсори анонімні. Водночас вони відкрито заявляють, що основна команда єврейського походження. При цьому вони дистанціюються від єврейського вищого державного керівництва. За даними телеграм-каналів, російські пропагандисти та Путін, зокрема, потрапили у книгу помсти. Чи існують червоні лінії у таємній війні, подробиці якої суспільство дізнається лише через десятиліття після подій? Кого і що можна вважати законною ціллю розвідки, і чи існують правила гри, коли триває війна за виживання? Восени дві тисячі двадцять другого року очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов підтвердив, що українські спецпризначенці вже працюють в стилі Мосаду. На його столі в робочому кабінеті журналісти помітили книгу «Мосад. Найвидатніші операції ізраїльської розвідки». В цій книзі він, напевне, звернув увагу на слова Меїра Дагана, який керував Ізраїльською розвідкою з дві тисячі другого по дві тисячі одинадцятий роки. Це правда, що в таких підрозділах, як наш, зовнішні кордони можуть бути розмитими. Ось чому ви маєте бути впевненими, що ваші люди найвищої якості, найбрудніші справи мають виконуватися найчеснішими людьми. За пропагандистами Кремля уже полюють дві розвідки. Втім, як нам здається, ізраїльська добереться до них швидше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.